Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні я хочу розпочати серію візерунків, тіньових візерунків, якими можна зв'язати чоловічий светр. Ну і жіночий, в принципі, теж можна зв'язати, хто як забажає. І сьогодні ми з вами будемо пров'язувати, я вам покажу від резинки, як звідси починала, як я починала, тому що я в'язала такий чоловічий светр, але я його не маю вдома, тож показати не можу, але серію візерунків я вам покажу, як я його в'язала. Ось так він в мене виглядає. Перший візерунок називається Плотик. Так, як його гарніше вам показати? Ось так. Перший візерунок називається плотик. Ну, заборчик, хто знає, як ну, на виворотній стороні він є як кукурузка. Я його колись в'язала, він в мене називався кукурузка, я прекрасно в'язала речі і тим візерунком. І я набрала тут, в мене, дивіться, я всі схеми тих візерунків маю тут записано, в мене є замальовані всі схеми, тож я вам всі візерунки покажу. Ну, спочатку будемо в'язати візерунок плотик. <laughs> І навіть я, певно, схеми чи перемалювати. Ну, я буду говорити, я би казала, щоб ви записували під мою диктовку, тому що тут в мене записано так, я записувала, але я в'язала трохи не по тій схемі, бо я тут, коли в'яжеш, то зовсім інше виходить. Тож я би радила просто під мою диктовку записувати котрий який ряд. Виворітні петлі я позначаю собі крапочкою, а лицева петля то є пуста клітинка. Де пусті клітинки, то в мене лицеві петлі. Тож я раджу під мою диктовку краще, якщо ви хочете в'язати, то записати собі схеми, всі замалювати, і вам так буде зручно і потім в'язати, і ви не помилитеся. Тож будемо починати. Ось так. Так, починаємо в'язати перший рядок. Ми зв'язали резинку один на один і продовжуємо в'язати. Першу петлю знімаємо і тепер в'яжемо всі петлі лицеві. Виворотню петлю, щоб вона не була перекручена, ми її за передню стінку в'яжемо лицевою, а лицеву звичайно. І так цілий рядочок. То буде перший рядочок який ми почнемо в'язати. Ось так. І продовжуємо до кінця рядочка. Так, мені ниточка. Я надіюся, зрозуміли, що просто лицевими петлями, то далі показувати не буду. В'яжемо далі самостійно до кінця рядочка. В'яжемо другий рядочок, то виворітня сторона. У нас тут всі петлі виворотні, ми їх пров'язуємо лицевими за передню стінку. Просто хусткова в'язка. Ось так. За передню стінку всі лицеві петлі. І в'яжемо до кінця рядочка самостійно. Тепер ми в'яжемо лицеву сторону знову лицевими петлями. У нас тут знову є виворотні, ми їх за передні стінки в'яжемо лицевими. Ось так. То є третій рядочок нашого в'язання. В'яжемо до кінця рядочка самостійно. Зараз ми на виворітній стороні в'яжемо четвертий рядочок <clears throat> нашого візерунка. Значить, ми знімаємо першу петлю і знову у нас продовжується ще ряд хусткової в'язки, значить, ми в'яжемо лицевими петлями. Тож у нас четвертий рядочок, виворотня сторона. І до кінця рядочка продовжуємо в'язати самостійно. Як завжди, лицеві петлі за передні стінки. Ось так. Тепер в'яжемо п'ятий рядочок, ми на лицевій стороні першу петлю знімаємо і в'яжемо знову всі ряд, всі повністю лицеві петельки. Ось так. І так в'яжемо п'ятий рядочок до кінця лицевими за передні стінки. Надіюся, добре видно в кадрі. Ось так. В'яжемо до кінця рядочка. Зараз ми будемо в'язати, який то у нас рядочок. У нас шостий рядочок, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий рядочок, виворітня сторона. Ми будемо в'язати просто виворітніми петлями. Першу петлю знімаємо і в'яжемо всі петельки виворотні. Надіюся, виворітні вже показувати не треба. Трошки покажу і будемо в'язати до кінця рядочка самостійно.
В'яжемо сьомий рядочок, то в нас лицева сторона, ми в'яжемо просто лицевими петлями. Ось так. Просто лицеві петлі. І так в'яжемо до кінця рядочка. Я в'яжу бабусиними петлями цілий час, тож в мене за праву стінку, в мене ззаду, і я за задню стінку в'яжу лицевими. Восьмий ряд в нас тут починається, то є виворітня сторона, я з виворітньої сторони буду починати візерунок. Значить, перша петля виворітня, друга за передню стінку лицева, виворітня, лицева. І так до кінця рядочка. Одна виворітня, одна лицева. В кінці рядочка в нас буде одна виворітня, тому що в нас непарне число петель набрано. Ось так. Виворітня, лицева. І так в'яжемо до кінця рядочка. То в нас буде перший рядочок вже візерунка заборчик. Заборчик, плотик, як його хто називає, я називаю плотик, на російській мові заборчик, то я вже так, як щоб було на українській. Бачите, в нас є трішки проміжок вийшло між хустковою в'язкою і початком візерунка у нас є лицева гладь вийшла. І тепер продовжуємо в'язати, то в нас вже буде дев'ятий рядочок. Ми в'яжемо першу петлю, знімаємо і в'яжемо всі петлі лицеві, лицеву звичайну виворітню за передню стінку. Цілий рядочок просто лицеві петельки в'яжемо. Так, бо я не бачу, що я в'яжу. Просто лицеві петельки. Так будемо в'язати 10 рядочків. Ми вже другий рядочок в'яжемо, ще 8 рядочків. Бачите, лицева сторона просто лицеві петлі, а виворітня сторона буде лицева виворітня. Так, до кінця рядочка вже дов'яжу. Ось так, всі лицеві. Тепер у нас виворітній рядочок, тобто 10-й рядочок, ми знову в'яжемо виворотня, лицева, виворотня, лицева. І так до кінця рядочка. То знову, та як перший рядочок, то перший рядочок і другий ми будемо повторювати, доки не зв'яжемо, доки в нас не буде 10 рядочків.
Тобто візерунок має, рапорт візерунка дві петлі і два рядочки. Виворотня лицева і другий рядочок просто виворітні петлі. Так, лицева, виворітня і так до кінця рядочка. І тепер знову наступний рядочок у нас, який то 11-й, ми знову в'яжемо просто лицевими петлями. І так пров'яжемо 10 рядочків, тобто ми лицеву сторону пров'яжемо. Бачите, щоб у нас було отих виворітніх петель має бути 5 отут. Як у нас буде 5 вже виворітніх петель, ми пров'яжемо вже останній ряд і будемо продовжувати далі. Так, 10-й рядочок ми пров'язали виворітня лицева, потім 11-й лицеві петлі, виворотня сторона знов, 12-й рядочок був виворітня лицева, 13-й рядочок в мене був лицеві петлі, лицева сторона, виворотня сторона, 14-й рядочок знову виворітня лицева петля, 15-й рядочок лицеві петлі, 16-й рядочок виворотня лицева і 17-й рядочок зараз я буду в'язати, то знову лицеві петлі. Бачите? Значить, 17-й рядочок, лицеві петлі, то вже останній рядочок візерунка буде. Ось так. Просто лицеві петлі. Ми пров'язуємо, то у нас вже 17-й рядочок. Просто я так рахую, ви собі можете по-інакшому рахувати, записати собі, замалювати схему і собі робити свої розрахунки. Ось так. Просто лицеві петлі до кінця рядочка, то 17-й рядочок. Тепер 18-й рядочок, виворотня сторона, ми просто будемо в'язати виворотніми петлями, тож показувати вже не буду. Просто виворітніми петлями пров'яжіть той рядочок до кінця. Тепер в'яжемо 19-й рядочок, лицева сторона, просто лицевими петлями. Ось так. Лицеві петлі до кінця рядочка. Тож я показувати далі не буду. В'яжемо самостійно. Тепер 19-й рядочок в мене йде просто лицеві петлі з виворотньої сторони. Значить, ми за передні стінки в'яжемо просто, то хусткова в'язка в нас знову починається. То буде 20-й рядочок, лицеві петлі.
Ось так. Ну, показувати далі не буду, просто пров'яжемо лицевими петлями. 21 рядочок. Знову ми в'яжемо лицеві петлі, просто за передні стінки продовжуємо в'язати хустковий візеруночок. Ось так. Лицеві петлі ви собі можете в'язати більшу кількість отих смужок хусткової в'язки. Ви собі можете вже потім комбінувати візерунок, можете більше рядів собі в'язати. Я вам показую свою версію, а ви собі вже можете переробляти, як хто забажає. Значить, ми в'яжемо 21 рядочок і 22 рядочок вже показувати не буду, бо він так само буде лицевими петлями пров'язуватись за передні стінки. На цьому сьогодні майстер-клас ми закінчимо і будемо продовжувати в наступному майстер-класі наступний тіньовий візеруночок. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Ставте вподобаєчки. Кому цікаво, яка серія візерунків буде і як буде виглядати полотно. Я в'язала всі візерунки кілька разів, 3 рази, по-моєму, і дуже гарний светр вийшов. Якщо комусь цікаво, приходіть на наступний майстер-клас, будемо продовжувати далі. Ставте вподобайочки і до зустрічі. Всім па-па!